Вітаю на органічній садибі. Якщо на черешні побачили скручені листочки отакі, це означає, що у нас з'явилась попелиця. До речі, сонечко її їсть, корисна комаха. Що робити з попелицею? Необхідно обробити біоінсектицидами. Я використовую таку бакову суміш. Калійне мило Біофренд в нормі десь 50 мл на 10 літрів води. І додаю біоінсектицид Актоверм. Першу обробку роблю 100, 90 мл на 10 літрів води Актоверма. І додаю Актоверм формулу в нормі десь 150 мл на 10 літрів води. Через 5 днів потрібно зробити повторну обробку, але вже знизити. Актоверм можна знизити або до стандартної, десь 30 мл на 10 літрів води, або десь до трошки збільшеної, вже 50-60 на 10 літрів води. Актоверм формулу в другу обробку десь 80 мл на 10 літрів води. До речі, я проводив першу обробку, коли тільки побачив попелицю, тільки актоверм формулою, причому старою, вже просроченою, і трошечки навіть є загибла попелиця. Навіть в такому, скажімо так, за такої неправильної обробки препарат спрацював. Зараз вам покажу. Ось на прикладі цього листочка видно, як загибла така попелиця, вона так от по різним куточкам листочка падає, вже не скупчена і мертва. Тому навіть просрочений, який зберігався за неналежних умов, і то спрацював. А зараз вже буду робити нормальну повноцінну обробку, щоб боротися з попелицею. Ці біоінсектициди, які я назвав, дуже ефективні, особливо в парі.